Всім привіт, ви на воспоминания. И сегодня будет реакция на пісню «Озеро сліз». Меня попросили, я это сделаю так. І я хочу попросити вибачення вас, що я так довго не було. Ну, я постараюсь за мною бути тепер. Ну що, будемо слухати і дивитися, яка тут у нас пісенька, так? І буду.
Пані та панове, ви
Да, пісня мені подобається, так? Но кліп, конечно, трошки мені не подобається. Він, сказати, багато, сказати, е, таких сцен, що мені не подобається. Ну, а так сама пісня мені подобається.
тут не випадково. New School та Queens, цей трек драйвовий.
На-на-на-на-на, мене кинула вона в озерах сліз, я бачу тебе скрізь. А-а.
На-на-на-на-на, залишилася одна, згадай, як ми кохалися колись. Ага.
Here we go now. Це для тих, хто любить хмари сірими ніколи не будуть. Хто кохання губить, відчуває, як у серці болить.
Що говорять люди, котрі взагалі не вміють почути тих, кого кохання судить, в кого серце горить.
Вони казали мені, облиш, не вір, забудь її. Я їх не слухав тоді. Я бачив обличчя у прозорій воді. Вони згубили мене. Блукав, гукав, шукав тебе. Знайшов я озеро те, але багато але.
Так, що я можу сказати? Пісня дуже мені подобається, так? Вона українською, вона є російською і українською, ну це українське, так? О, слова такі, сказати, дуже западають в душу, так? О, я її рекомендую вам слухати, так? Я дякую тому людинці, яка мені сказала зробити цю реакцію. Дякую тобі, так. І що ж я можу сказати? Мені подобається, пісня така задорна, так? О, сама пісня про любов. І ну що, далі будемо слухати.
Згадаєш про любов, ти побачиш мене знов. Це вода біжить по тілу, ніби твоя кров.
На-на-на-на-на, мене кинула вона в озерах сліз, я бачу тебе скрізь. А-а.
На-на-на-на-на, залишилася одна, згадай, як ми кохалися колись. Ага.
Це не випадково розійшлися по воді хвилею кола. Розумієш, любов це симфонія, а не соло.
Це не випадково розійшлися біля дому твого. Згадуєш про нього, у тебе домова, знову, змова.
Хто чекав на кого? Ти на неї чи вона на тебе? Ау, я спитаю в неба, може, кохати так не треба.
Розійшлись давно, нам вже все одно. Велике зеро, наше озеро.
Ти згадаєш про любов, ти побачиш мене знов. Це вода біжить по тілу, ніби твоя кров.
На-на-на-на-на, мене кинула вона в озера сліз. Я бачу тебе скрізь. Ага.
На-на-на-на-на, залишилася одна, згадай, як ми кохалися колись. Ага, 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 ага.
Всі разом!
На-на-на-на-на, залишилася одна, згадай, як ми кохалися колись. Ага.
На-на-на-на-на, мене кинула вона в озера сліз. Я бачу тебе скрізь, згадаю, як колись. Казала, зупинись, казала, залишись.
Так, така була пісенька, так. О, сама слова пісні дуже суперові, так, западають в душу. Така танцевальна про любов пісня, так. Ну, кліп трошки, конечно, мені не подобається, ну, кому подобається, то, конечно, я, звісно, рада всім, що кому подобаються такі кліпи. Ну, можна, звісно, дивитися, так, і слухати. Я вам рекомендую цю пісню дивитися, так. Слова дуже такі, сказати, прості, так, запам'ятаються легко. Пісня така душевна, про любов, так. І я хочу що сказати, головне, щоб була любов, а гроші то таке. Не на першому місці завжди воно повинно бути, а повинна бути на першому місці любов, так? Так, пісня така суперова, так? Я її рекомендую вам всім дивитися, слухати, так. Що ще вам хочу сказати, текст, текст суперовий, так. О, кліп теж, ну, мені не сподобався, хто кому не подобається, то слухати, так, дивитися. О, так, що вам хочу, по вокалу вкладаються на сто процентів, так. Якщо оцінювати сто балів, так. Я благодарна сказати, хочу подякувати, хто, сказати, ну, пісню написав і хто написав цю, сказати, цій групі, конечно, звісно, сказати, дякую, так. Ну, Я не знаю, що ще сказати. Я вам хочу сказати вам дякую, що ви зі мною, так? І що, треба буде на такій нотці прощатися, так? Дякую одному чоловічку, що я таку зробила реакцію, наконец-то, так? Дождались, <laughs> дождався. Ну, що ж, будемо прощатися, так? Дякую, що ви були зі мною, дякую, що ви були за ваші лайки, дякую за підписки. Всім пока.